У 2024 році комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» зосередилося на капітальному ремонті тепломереж, модернізації котлів і встановленні нових пальників. Про це розповів директор КП Микола Логвінов під час тематичного брифінгу. За його словами, це дозволить заощаджувати газ та електроенергію. Про це та інші важливі події щодо роботи підприємства дивіться далі. Досягнення можливі лише завдяки наполегливій роботі, згуртованості та прагненню зробити рідне місто кращим. Саме з таким підходом комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» пройшло минулий рік. Попри виклики війни, його фахівці вчасно запустили опалювальний сезон, забезпечували роботу пунктів видачі очищеної води та продовжували впроваджувати нові проєкти.
Підприємство виконує свої задачі, які нам поставили по теплопостачанню міста. Аварійна ситуація у нас є мінімум. Ми за 2024 рік, як і минулі роки, досить ефективно впроваджуємо історію по енергоефективності, тому що да, війна йде, але війна показала, що інфраструктура і економія ресурсу, то і тепла, і води, і електроенергії є дуже важливим.
Тому 2024 рік підприємство присвятило капітальному ремонту і реконструкції мереж та котлового обладнання, а також встановленню нових пальників, які дозволяють заощаджувати газ та електроенергію.
З 2016 року по цей рік досягли економії газу по системі Миколаївоблтеплоенерго 35%. З 2020 року по сьогодні це 20%. Ну, краще рахувати з 16-го по зараз, чого? Тому що це якраз з 17-го року почались масові комплексні заходи щодо реконструкції котелень, тепломереж, деяких котлів і тому інше.
Зараз МОТЕ і далі продовжує цю діяльність. За словами його директора Миколи Логвінова, чимала частина роботи виконується самими працівниками КП, аби заощадити кошти на підрядниках та направити їх на розвиток енергоефективності.
Якщо ми не будемо економити газ, не будемо економити електроенергію, все, що ми не зробили, це гроші на вітер. Сама історія теплоенергетики в Україні і в місті Миколаєві, вона така, вона зарегульована законодавчо. Тариф у нас є економічно необґрунтований. Тариф для населення, він зараз біля 2000, там 1999 гривень за гігакалорію. Економічно обґрунтований тариф 3300. І для того, щоб цей тариф став менший, нам потрібно зменшувати витрати газу, електроенергії, води і втрати в тепломережах.
Загалом під час підготовки до цьогорічного опалювального сезону підприємство виконало капітальний ремонт 16 котлоагрегатів та замінило близько 4 кілометрів тепломереж. Крім того, усі котельні тепер обладнані генераторами.
Ми приймаємо рішення, коли є доцільність їх запускати, коли немає доцільності їх запускати. Коли був останній блекаут, були деякі там нарікання, що котельні не працюють цілодобово. Але я дуже всі зрозуміють, що запуск генераторів наших, якщо ми запускаємо їх цілодобово, це в сутки 30 тонн дизеля.
Це дуже великі гроші. Це перша історія. По-друге, війна не закінчилась, війна продовжується. І генератор – це є аварійна історія. Якщо ми його будемо нещадно експлуатувати, вони вийдуть з ладу, і десь щось можна відремонтувати, щось не можна відремонтувати, і тоді ми зовсім залишимося без аварійних джерел енергопостачання.
А для забезпечення роботи точок видачі води під час відключень світла МОТЕ встановило на кожній з них джерела безперебійного живлення з акумуляторами, які дозволяють їм працювати протягом 4 годин за умови наявності води у самій ємності. Ба більше, підприємство не зупиняється на досягнутому і продовжує розвиватися. Серед їхніх планів – отримання ліцензії на постачання електроенергії.
Це не має відношення до генерації. Діяльність постачання електричної енергії – це ліцензована діяльність, яка дозволяє купити електроенергію у виробника і продати її споживачу. Це не залежить від нашої генерації. Це окрема історія. Ми хочемо перетворити Миколаївоблтеплоенерго в підприємство, яке займається різними видами діяльності для того, щоб збільшити його дохідність.
У такому випадку Миколаївоблтеплоенерго зможе постачати електроенергію бюджетним установам, юридичним особам та іншим. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.